Найвища гора України – Говерла, вона ж і найпопулярніша. Здійснити сходження на Говерлу можна всього за один день. Так багато хто і робить. От і нещодавно вчителі Коростенського міського колегіуму здійснили подорож до українських Карпат. Що ж спонукало вчителів піднятися на Говерлу?
Цього року наша школа відзначатиме 40-літній юбілей. Крім того, наша мандрівка співпала з 70-річчям визволення України від фашистських загарбників. То ми вирішили відзначити ці дві знаменні дати, здійснивши мандрівку до Карпат і піднявшись на найвищу вершину нашої держави гору Говерлу. 10 років тому, коли ми відзначали 30-річний ювілей, ми також піднімалися на Говерлу. Пройшло 10 років, з'явилися нові молоді вчителі, які також захотіли побувати на найвищій вершині нашої держави.
Назва найвищої точки України походить із мадярської мови і у перекладі означає «сніжна гора». Саме тому не варто дивуватися, якщо влітку ви побачите сніг на вершині. А що вже говорити про осінь? А саме несприятливі погодні умови дуже часто стають на заваді подорожуючим.
Ми попали вже в той час в цю мандрівку і піднімались на Говерлу, коли практично Говерла закрита для туристів. Так як на її схилах випав сніг, самі схили Говерли покриті льодом, сніг підтає, замерзає вода, покривається схили льодом, і тому було дуже важко підніматися. Якщо, звичайно, ми піднімаємося на Говерлу, на саму Говерлу, на саму вершину 2,5 години, в межах 3 годин, то цього разу підйом зайняв 5 годин. Не менш складним був спуск з Говерли. Так як ми затрималися з підйомом, то довелося спускатися схилами Говерли вже коли впали сутінки на схили Карпат, а потім почалася ніч. Тому рухатися по нічних схилах Карпат, долаючи водні перешкоди, проходячи повз водоспади, покриті льодом, де інколи нахил схилів Карпат досягав 70, навіть 80 градусів, було в повній темряві, було досить складно.
Варто відмітити, що вчителі колегіуму вже не вперше підіймаються на Говерлу. Цього разу подорож здійснили 15 педагогів різного віку, найстаршому з яких 56 років, а наймолодшому – 20. Хочеться зауважити, що Говерла хоч і не є технічно складною вершиною, але її підкорення під силу далеко не кожному.
Гори я люблю дуже давно. З самого дитинства я їх полюбила. І я без роздумів просто захотіла туди поїхати. Взагалі-то мені вважалося, що коли я побачила ту гору здалеку, мені здалося, що вона невисока і нам буде дуже-дуже легко. Але коли ми туди піднімалися, то чомусь нібито ми вже піднялися, а далі ще, ще і ще. Тобто вона набагато вища і було важко, але набагато важче було все ж таки спускатися. Такої краси я ще ніколи в житті не бачила.
А що найбільше вразило?
Найбільше вразило?
Та велич, та краса дійсно нашої країни. У нас всюди гарно, в Коростені гарно, куди не піди, але так, як гарно в горах і так, як ми бачимо там ці краєвиди, це небо чисте, навіть ті птахи, які літають, ми були над птахами. Це вражало.
Отже, якщо ви вже облазили всі місцеві пагорби та гори і вам захотілося більших вершин, саме час підкорити найвищу точку України – Говерлу, як це зробили вчителі Коростенського міського колегіуму, розгорнувши над полонинами прапор міста Коростеня та рідної неньки України.
З цієї вершини відкриваються прекрасні краєвиди на всі Карпати, на хребти Чорногори, на Карпатські полонини, на сонячне Закарпаття, на територію Румунії, територію Угорщини, на Прикарпаття. Піднявшись на Говерлу, відчуваєш, яка величезна наша держава, величезна країна, яка вона красива, яка чудова природа в тій країні, де ми живемо. І хочеться ще обов'язково повернутися в Карпати. Слава Україні!